Ну що, друзі, всім привіт! Я знову повернулася після довгої паузи. Е, вирішила записати геймплей Rush Master Legend, і сьогодні я б хотіла вам показати містичний ліс. Хотіла також ще показати, тут є така вкладочка God's Trial, але тут я застрягла. От, бачите, тільки три рівні пройдено, тому це не було сенсу проходити. Я просто згадала, що там необхідні бали для покращування покемонів, а вони накопичуються ну дуже довго. І тому ось зараз навіть просто можна і без цього всього зрозуміти, що е, одним словом програємо. А ті бали ось отримуємо тут Таун, натискаємо. І тут ось, як ви бачите, в мене дві райквази тут стоїть, вони кожної години приносять бали. Після того, як накопичується необхідна кількість балів, відкривається ось цей синій подаруночок, ви, відповідно, отримаєте з нього ось ця пляшка, я не знаю, якась горюча суміш, дуже схожа, і два кристалики. Чи один кристалик, залежить від рівня. І після того ці кристали використовуються для того, щоб ось тут покращувати покемонів, так би мовити. От, наприклад, у мене тут вже є по одному рівню, як бачите, необхідні кристали для е, покращення покемонів. Відповідно, коли ви покращуєте тут усі ці характеристики, натискаєте ось сюди, натискаєте Level Up, і тоді, відповідно, е, сила ваших покемонів підвищується і можна проходити God's Trial далі. Але зараз, бачите, я трішки застрягла, тому будемо сьогодні проходити містичний ліс. От, я взагалі не знаю, чи є якийсь сенс проходити God's Trial, тому що, я ж кажу, там не зрозуміло, як усе, як усе проходить, тому можна і в будь-який момент застрягнути. Тому давайте я спробую сьогодні містичний ліс, покажу, що це таке. Е, містичний ліс. Тут можна заробляти ось ці зелені монетки. Forest Token називається. Сподіваюсь, правильно вимовила, тому що е, ви знаєте, в мене трішки проблеми з англійською, я можу там неправильно виговорити чи прочитати. Е, ці монети необхідні для того, щоб в магазині купувати пазл покемонів. Ось, заходимо в вкладку Shop, Forest Shop. І тут є пазли покемонів, або ж, ну, в основному тут пазли. Так, кругом пазли. І, відповідно, я б радила все ж таки збирати пазл, щоб, наприклад, от сяючого бульбазавра купити, чи, наприклад, сяючого гастелі. У мене, наприклад, є сяючий Хонтер. Я не знаю, чому він, чому вони тут білі, оці <laughs> покемони-привиди, тому що, як мені здається, що в Pokemon Go е, Гастлі сяючий був не білий, а темно-синій, якщо я не помиляюся. От, і тут, як я вже говорила, сяючі покемони трішки сильніші за звичайних, що не може не порадувати, до речі. Так, тут гача, о, одна гача доступна, безкоштовна, звичайно. Давайте спробуємо. Ех. Сміття випало, і я ось тут в інституті е, діс... Dismantle, сподіваюсь, правильно вимовила. Е, натиснула клавішу On, щоб в мене автоматично це сміття забиралося. Ну що ж, давайте проходити містичний ліс. Ось я вже вибрала Бейліфа для битви. От, е, натискаємо Auto Formation. Е, у вас автоматично формується команда покемонів, які будуть брати участь у битві. І тут можна також вибрати навички або ж вибрати е, сет, fashion set, модний сет. <laughs> Сподіваюсь, правильно переклала. Натискаємо Save. Е, до речі, ось я вже комплект одного скіна зібрала, як можете бачити. І, е, здається, воно там якісь бонуси в битві додає, чи що. Так, давайте я вімкну тричі швидше, тому що тут нам доведеться проходити аж три, так би мовити, галявини у цьому містичному лісі. Ось заробили ми сто п'ять монеток. Так, далі. Це руни. Я довго не могла розібратися, що означають ці руни, але, як виявляється, вони додають бонуси для ваших покемонів. Ось, наприклад, я частіше використовую водяних або вогняних, тому можна вибрати або Basic Insight Rune, або ж Basic Protection Rune. Ем... Отже, водяна руна додає шанс критичного удару на п'ять відсотків, я так зрозуміла. Е, черв... Для вогняних покемонів е, додає сім з половиною відсотків до удару. Ну, давайте я візьму для водяного, тому що в мене водяний, здається, більше. Так, тут у нас розвилка. Е, кульки. Е, кульки. Тут у нас можна вибрати будь-якого пробного покемона, який буде далі в наступному, в наступній битві брати участь. Ось, давайте я візьму Блазікена. Ну, давай. Якось я вибирала.
Ага, ось Блезікена візьмемо. Ну, не знаю, чи він допоможе. Так, ось цей чайник. Цей чайник – це е, бонуси в магазині. Тобто, відповідно, вибираємо цей чайник і отримуємо бонуси в магазині. Взагалі, розробник не, не так давно оновив магазин, і тепер лише оці артефакти можна купи, купувати за діаманти. Я як людина, яка... Ну, я б не сказала, що я бідна, але грошей на донат у цю гру, у цю гру в мене немає, я краще на Збройні Сили України задоначу. Е, я не маю, я, я не маю можливості купувати ці артефакти за діаманти, тому що краще я їх потрачу, знаєте куди? Е, буває тут, е, ось тут зверху, Tournament Mel якесь, сподіваюсь, правильно вимовила. Тут, можна сказати, преміальна гача. Тут можна за діаманти купувати ось ці фіолетові квиточки. Бачите, в мене вже все, я вже все купила і все прокрутила, мені здається. Так, тут платне. Мені здається, там Селебі випала і Кайогр. Чи може я помиляюсь? Ну, коротше, ось тут можна вибрати будь-якого Pokemon, який необхідний вам для еволюції. Я все ж таки брала вибирати, е, я все ж таки порадила б вам обирати того Pokemon легендарного, який у вас вже є. Е, тому що коли ви прокачуєте в цій грі Pokemon, він на відповідному рівні прокачка може застрягнути, тому що його необхідно еволюціонувати для подальшої прокачки. Тому раджу все ж таки для тієї гачі обирати Pokemon, який у вас є, щоб ви, відповідно, могли його проеволюціонувати. Так, далі. Давайте я виберу Саламенца. Автоматично формуємо нашу команду, можна, відповідно, вибрати навик. Або е, кіхті, це бонус для битви, або щит, який е, м, забезпечить е, захист. Е, ну, не протягом всієї битви, там щит все ж таки <laughs> руйнується, але потім він від-, поновлюється. І ось це якийсь горіх, чи що це, чи... Ну, для мене воно схоже на горіх. Це, е, так би мовити, хілка, е, аптечка. Воно лікує. Тобто, відповідно, якщо ваш Pokemon отримує е, урон от, е, протягом битви, е, я не пам'ятаю, з якого разу може активуватися та аптечка, вона трішки підлікує ваших Pokemon, але все ж таки я б е, в більшості випадків радила обирати щит. Так, ось знову перемогли. Так, тут знову вибрати руни. Давайте я виберу для всіх Pokemon. Так, тут знову у нас вибір. Або фонтан, або оцей обеліск, чи що це. Я зазвичай обираю фонтан, тому що він е, Коли ви прибуваєте до фонтану живлення, всі покемони е- відновлюють здоров'я п'ятдесят відсотків від максимального здоров'я. Здається, правильно переклала. Так, тут, е, е, значить, цей обеліск, якщо у вас е, в битві один Pokemon, так би мовити, втратив свідомість, втратив свою бойову можливість, цей обеліск дає змогу його поновити. Е, і якщо ви не маєте е, полеглих покемонів, він відновлює п'ятдесят відсотків здоров'я ваших покемонів. Оскільки у мене немає полеглих покемонів, я обираю фонтан. Тому давайте йдемо далі. Там знову кульки були, можна було вибрати будь-кого. Як бачите, Блазікен мені сюди не випадає, у мене оці свої стандартні непогано, так би мовити, покращені. Ось. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами був ігровий канал Cherry. На все добре!